Сьогодні в Євангелії Ісус нам говорить, що хто не збирає зі мною, той розкидає. І реколекції, саме слово означає реколекції. Ре, часто додаємо, чуємо реколекції, реставрація. Ця часточка ре означає відновлення. І слово колекція, добре вже знаємо, напевно, збір. Відновити цілісність того, що відбувається в мені. Час реколекцій даний для нас, щоб побачити, що переживаю, зібрати це. І коли зберемо це разом з Господом, можемо досвідчити чуда. Чуда Божої дії в моєму житті, Божого діяння, диво. І так, коли пригадую шлях свого життя, то це диво чи чудо завжди мені комусь видавалось десь далеким. Чи не знаю, чи досвідчували в своєму житті чудеса. Диво, яке можу сказати, що це був Бог, це було дивовижно, це було надзвичайно, це був Він, тільки Він. І коли чув про різні історії з Євангелія, коли Господь, наприклад, доторкався до сліпого, він йому повертався зір, чи кривому казав «ходи», чи здоровому зцілися, то завжди подив мене охоплював, бо не зустрічав такої людини в своєму житті. Можливо, ви зустрічали, коли, не знаю, можливо, була якась невиліковна хвороба, і попросили Господа про диво, зцілення, і хвороба відійшла. Тут біля вас близько сестри Страліті, яка колись розповідала мені про те, що бачила, як там видимо, там пухлина просто відійшла, чи якісь такі конкретні дії. Чесно, особисто я не був свідком таких подій, не чув про такі, так з перших вуст, от, що людина була переді мною хвора і також зцілилася. Але зустрів людей, в яких слова Євангелія виявилися дійсно дивом більшим, ніж просто зовнішня переміна, така як хвороба. І одного разу, як зустрів людей в Меджугор'ї, спільнота Чинакуло, люди, які узалежнені від різних, хто від алкоголю, хто від наркотиків, хто, може, ігроманія або якась порнографія, різні залежності. І коли вони розказували свідчення свого життя. Як Бог зробив диво в їхньому житті, я почав інакше дивитися на Євангеліє, інакше сприймати чудо і почав помічати чудеса, які відбуваються довкола мене. І тоді почав помічати, що див Божих дуже багато. І вони розказали історію, про яку ми дуже добре, напевно, знаємо. Коли приятель Ісуса Лазар помер. І він зволікав, дехто казав, з приходом. Марта йому сказала: якби ти був тут, Господи, він би не помер. І тоді Господь підходить до гробу Лазаря, де вже був похований, каже: Лазарю, вийди назовні, і він вийшов воскреслий. І коли ці люди ділилися своїм свідченням, казали: я був тим Лазарем, коли він був в наркотиках, просто від такої кількості, яку приймав, вже близьке було передозування і смерть. І він каже: я був тим померлим, я був тим Лазарем, від якого люди тікали б від нього смерділо. А казали: 4 дні вже тут в гробі, смердить від нього. Я був відкинутий іншими, бо всі вже страхалися. І люди казали, особливо рідні, близькі, казали, що Господи, якби ти був в його житті, цього б не сталося. Де ти був ці всі дні, ці всі роки, коли він просто падав все нижче і нижче? І він каже: я зустрів Господа, я був тим мертвим. І Господь, коли прийшов, сказав: вийди зі своєї могили. І я зцілився. І тоді я почав по-іншому дивитися на Євангеліє, бо воно живе і діяльне в моєму житті. І коли я бачу, що не лише зовні важливо, бо хвороба перешкоджає мені бути близьким з Богом, війна перешкоджає мені бути близьким з Богом. Що мені перешкоджає бути близьким з Богом? І, можливо, тому не помічаю Його дію чи силу в моєму житті, бо маю зовсім не ті очікування. Дуже багато в нашому житті залежить від очікування. Чого очікую? І ці очікування часто просто збивають нас з ніг. Коли ми очікуємо одного, так не стається, і тоді кажемо: Боже, де ти був? Чому ти мовчиш? Стільки молитов. Чому не відповідаєш? Де ти, Господи?
І не помічаю, ці події не дають мені бути з'єднаним з Ісусом. Сьогодні в Євангелії особливо Господь звертає на ту дію злого духа, бо його звинувачує тим, що він силою Вельзевула, князя бісівського, виганяє злого духа. І сатана, диявол, його ім'я означає розділ. Той, хто чинить поділ, хто вносить поділ. І якщо пригадаємо історію Адама і Єви, то він вніс поділ між людиною і Богом. Він розділив їх. Вони почали ховатись від нього. Він вніс поділ між людьми, бо почали звинувачувати. Це жінка дала мені, я з'їв. Вони почали звинувачувати один одного. Потім пізніше Каїн вбив Авеля. І бачимо, звідси через цей поділ народжуються різні непорозуміння, різні війни, конфлікти через поділ, який вносить злий дух, диявол, той, хто чинить поділ. І тому важливо в тому, що стою, в чому стою, тобто що переживаю, в цьому подивитися, що мене відділяє від Господа, а що єднає з Ним. І тоді можу побачити диво, пережити його в своєму житті. Пригадую першу месу, яку я тут звершив з вами, приміційну. Це було 2 роки майже тому. Так приїхав неділя, і перша була служба на доїзній парафії, як вона доїжджає, зранку, вранці служба, як називається? В Паланках. І я приїжджаю відразу на цю службу, так з поїзда їду туди на службу, і звідти, через те, що там переїзд був закритий, якісь там ще труднощі були, там через те, що приміції трошки затримався, і відразу практично приїжджаю на початок служби сюди. І коли заходжу в храм, так заходжу до захристії, отець на мене зразу: «Орнат, давай, бо вже спізнюємось, виходимо сюди, йдемо через вулицю в процесі, і я заходжу в храм, і в мене такий шок.
Це була перша меса з такою кількістю людей і в такому великому храмі. До цього це були перші тижні, перший чи другий тиждень моїх після свячень. І зазвичай це були такі якісь маленькі спільнотки, там могло 10 чоловік бути до цього на службі, там в кращих випадках десь сотня. І так звик до такого малої кількості людей, які на мене звертають увагу. І тут входжу на початок храму, входжу, люди дивляться, хто це приїхав такий тут до нас, і я тут... І так мені цей страх настільки мене опанував, цей шлях, поки я йшов до вівтаря, то я мало не забув, як мене звати, як став біля вівтаря тут. І ці очікування, я очікував, зазвичай вже був готовий до кількості такої 10, 50, ну 100 людей. А тут повний храм людей, храм великий, катедра, тут єпископ служить, тут священники з досвідом, і тут я, який 2 тижні служу службу. І ці очікування, які я мав в собі, спричинили те, що я почав боятися. Те, що я почав дивитися не на того, хто покликав мене, хочу, щоб сьогодні був тут, а на себе. Що я можу зробити? Я тут тільки 2 тижні священик. І часто ось ці очікування можуть нас спиняти або не дозволяти діяти в тому, що відбувається. Бо якщо я недооцінюю ситуацію, вона може перевершити. Перевершити мене, бо я там зле підготуюся. Наприклад, переоцінюю, недооцінюю якийсь, не знаю, ворога і можу погано підготуватися до цього. Якщо я переоцінюю надію якусь на ситуацію, що зараз там прийде і щось має відбутися, то потім приходить розчарування через те, що не сталося. І дуже важливо подивитися в своєму житті, що очікую від Господа, на що очікую. Бо це може спричинити ось це диво. Святий апостол Павло каже такі слова: що може мене відлучити від любові Христа? Небезпека, голод, нагота, меч. Що може мене відлучити від любові Христа? Можливо, хвороба? Можливо, якесь терпіння, випробовування? Що? Нічого не може мене відлучити. Але усе це перемагаю завдяки тому, хто мене полюбив. Завдяки Ісусу Христу.
І чи я перемагаю це все любов'ю, якою мене полюбив Ісус Христос? Бо ми маємо того, хто нас полюбив і віддав своє життя за нас, Ісус Христос, і маємо неприятеля, ворога. І маю зрозуміти, що є ворог. І моїм ворогом в житті є три речі. Це світ, це моя плоть, моє тіло і диявол, сатана. Той, хто відділяє мене від Господа. Бо коли ми живемо у світі і хочемо наслідувати Ісуса Христа, світ буде завжди нас спонукати до того, що навіщо воно тобі потрібне? Є куди прекрасніші речі. Є кар'єра, є, можливо, сім'я, є, можливо, якісь ще інші речі. Живи, лиш маєш, користуйся тим всім, що є. Живи наповну і забудь про Господа. Він тобі не потрібен. Є також наша плоть, яка завжди хоче, щоб все було для мене. Трошки лінувата наша плоть. Наш духовний отець завжди казав, що тіло, воно ліниве, його завжди треба змушувати до чогось. Воно б лежало лише на дивані, їло б, спало і більш нічого не треба робити. Але коли я його беру до роботи, то неважливо, чоловіки можуть в зал десь піти або дрова порубати, і зразу відчуваєш, що трошки розігнав тіло і вже добре почуваєшся. Так само і воно хоч хоче вигоди, того бездіяльності, але коли його змушую до дії, я відчуваю втіху і насолоду. І диявол, який просто з нелюбові, з ненависті до людини, хоче відділити її від того, хто її так полюбив. І буде намагатися все-все робити, щоб мене розділити з Господом. І події, які відбуваються довкола, не означають, що Господь нас покинув, що Господь про нас забув, навіть якщо говоримо про війну, чи про якусь хворобу, чи якусь трудність в сім'ї, чи в житті, не значить, що Господь про нас забув, а значить про те, що наш ворог став сильніший, став більш жорстокий, став більш лютий.
І він, якщо я не готовий до зустрічі з ним, може зробити мене неефективним в протистоянні йому, може зробити мене нещасним, може позбавити мене радості і миру, але не може позбавити мене любові Христа. Бо, як сказав святий апостол Павло, що мене може відлучити від цього? Небезпека, переслідування, голод, нагота, меч. Ні, я це все перемагаю завдяки тому, хто мене полюбив. І якщо я тримаюся за Господа, то Він стає тим, хто рятує. І ми часом ворогуємо з Ним. З часом ми відвертаємось від Нього, бо очікуючи, що Він має прийти і зупинити війну, а цього нема. І можемо відвернутися від Нього. Але Він є таким цікавим ворогом нашим тоді стає, коли ми відвертаємось від Нього. Бо якщо диявол, світ і плоть наша хоче просто нашої згуби, то коли ми відвертаємось від Нього, ворогуємо з Ним, Він добрий ворог. Він той, хто нас шукає, той, хто хоче нас рятувати, той, хто хоче нас обдарувати добром. І якщо бачимо, якщо ми відвертаємося від Господа, маємо ворога, який є добрий. Не того, що Бог злий, чи Бог хоче нашого якогось нещастя, а того, що ми з ним ворогуємо, тому що ми йому не довіряємо. Але він шукає. І натомість, коли я не помічаю того ворога, який хоче розділити, зробити мене нещасним, який чекає моєї згуби, то можу потрапити в пастку. Тож сьогодні, нехай початок цих реколекцій, кожен задамося питанням, що позбавляє мене миру, що позбавляє мене сьогодні радості, що розділяє мене з Господом. Щоб коли побачу цього ворога свого, я міг перемогти його завдяки тому, хто мене полюбив, завдяки тому, хто віддав за мене своє життя. І побачу диво, не таке, як я очікую, а диво, якого не очікую, а Бог прийде і скаже: Хто має вуха, нехай слухає, хто має очі, нехай бачить, нехай сліпий прозріє, нехай глухий почує, нехай німий прославить. Тож просімо сьогодні, щоб впродовж цих днів Господь відкривав для нас ті місця, де я ворогую з Ним. І в цьому знайшли примирення, знайшли мир і радість, бо коли ми осягнемо Його, Він є подателем миру. І коли ми осягнемо цей мир разом з Ним, здобудемо мир у всьому, що переживаю. Тож, Духу Святий, Ти прийди і доторкайся до серця. Там, де є немир, переміни його на джерело живої води, миру і радості в нашому житті.